Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. І далі ми розкажемо про таке. АТО триває. 35 бойовиків захоплено в полон. Лист монстру Путіну. Батько загиблої у авіакатастрофі написав листа російському президенту. Пенсії кримчанам. Укрпошта перерахує кошти на півострів, щоправда, у вигляді переказів. В результаті успішних активних дій сил АТО основні угрупування терористів на території Луганщини та Донеччини відрізані від забезпечення. Про це повідомляє група «Інформаційний спротив». Українські військові ущільнили кільце навколо Горлівки та Донецька. Терористи здійснюють відчайдушний опір. Армія оточила бойовиків і розділила їх на три групи. Силовики розширили зону контролю навколо Донецького і Луганського аеропортів. Намагаючись контратакувати, бойовики обстрілюють позиції силовиків на цих об'єктах із мінометів і градів. Найбільш складною залишається ситуація в прикордонних районах, а також поблизу Донецька, Луганська, Попасної, Краснодона та Горлівки. Українські військові зачищають від терористів населений пункт Рубіжне. Під контроль сил АТО взято район довкола міста. Також повідомляється, що силовикам вдалося частково заблокувати терористів у Лисичанську на Луганщині. Там українські військові розгромили велику кількість бойовиків та їхньої техніки, а 35 терористів взяли в заручники. Масштабні бої в ці хвилини йдуть на вулицях Донецька. Донецька міськрада просить мешканців не виходити на вулицю та не залишати свої домівки. Бої тривають у квадраті вулиць Маршала Жукова, Стратонавтів, Артемівської та Красноармійське шосе. Обмежено рух автотранспорту у напрямку залізничного вокзалу. За непідтвердженими даними, на вокзалі виникла пожежа. Ця інформація наразі перевіряється. Так званий уряд ЛНР залишив територію Луганська. Про це заявив луганський громадський активіст Дмитро Снігірьов. За його словами, зараз містом фактично керують польові командири бойовиків, зокрема загін Лешого, який базується в захопленій будівлі обласного СБУ. Також відомо, що українська авіація завдала удару по місцях концентрації бойовиків в районі міста Суходільськ Луганської області. Рятувальники знайшли тіла 272 загиблих з Боїнга 777, що зазнав катастрофи на Донбасі. Тіла і їхні фрагменти завантажено у вагони-рефрижератори на станції Торез, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Рятувальники обстежили площу близько 120 квадратних кілометрів. У той же час пошукові роботи були ускладнені присутністю озброєних бойовиків.
До пошуково-рятувальних робіт було залучено понад 800 осіб та 35 одиниць техніки. Нагадаю, внаслідок катастрофи, за даними авіакомпанії, на борту загиблого Боїнга знаходилось 298 осіб, 15 членів екіпажу і 283 пасажири. Лист до, цитую, монстра Путіна написав батько загиблої пасажирки Боїнга. Як повідомляє видання The Telegraph, Ганс де Борст у листі розповів, що його 17-річна донька Елсімек наступного року мала б скласти останній іспит і піти вчитися на інженера. Повідомляється, що дівчина разом із мамою, братом та відчимом їхала до Малайзії на відпочинок. Зокрема, батько дівчини в листі зазначив наступне: «Путін, я сподіваюся, що ти пишаєшся тим, що припинив її молоде життя». Кінець цитати. Петро Порошенко та прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте обговорили можливість застосування з боку Євросоюзу більш рішучих дій у боротьбі з тероризмом. Як повідомили у прес-службі голові держави, Порошенко та Рютте обговорили питання подолання наслідків терористичного акту, внаслідок якого загинули 192 громадянина Нідерландів, які перебували на борту рейса Амстердам-Куала-Лумпур. Рютте подякував Порошенку за всі його зусилля, а також українському народові за співчуття і надзвичайну солідарність із голландським народом. Рада безпеки ООН погодила проект резолюції щодо трагедії з малазійським авіалайнером. У ній засуджується збиття пасажирського літака над Донбасом та вимагається надати доступ міжнародним експертам до місця падіння лайнера. Голосування за документ, ініційований австралійською делегацією, відбудеться сьогодні о 22-й за Києвом. Резолюція може бути заблокована, якщо, наприклад, один із п'яти країн постійних членів Ради безпеки ООН скористається своїм правом вето та проголосує проти. Зокрема, це право може застосувати Росія, яка винесла на розгляд Радбезу власний проект. Тим часом Сполучені Штати мають докази російського сліду у теракті проти Боїнга. Про це заявив держсекретар США Джон Керрі. Він підкреслив, що за даними американської розвідки, у день катастрофи Україна не мала у районі відповідних засобів протиповітряної оборони. Але слідству потрібен повний доступ до місця катастрофи, аби провести ретельне розслідування. Укрпошта відновила перекази пенсій на анексований півострів Крим. Виплати здійснюються за другий квартал поточного року. Щоправда, оформлюються як міжнародні грошові перекази. Окрім поштового переказу, пенсію можна зарахувати на рахунок у банку, але при цьому фінустанова має розташовуватись за межами тимчасово окупованої території.
В анексованій Феодосії обіцяють не закривати українську школу. Навчальний заклад номер 20 з українською мовою викладання в новому навчальному році продовжить свою роботу. Про це повідомила голова Феодосійського управління освіти Надія Алексієнко. За її словами, українських класів у загальноосвітніх навчальних закладах не буде, але є школи, які планують викладати українську мову, зокрема там, де є достатня кількість батьків, які бажають, щоб їх діти її вивчали. Також, за словами чиновниці, у Феодосійській школі номер 15 продовжать роботу кримсько-татарські класи. Бойкот окупанту. Вночі в Києві закидали шашками та феєрверками банк «Руський стандарт». Відповідальність за інцидент взяла на себе одна з радикальних організацій. У ній стверджують, що цей банк належить Росії, а значить, кожна вкладена у нього копійка йде на фінансування терористів на сході України. До того ж, цей банк одним із перших фактично визнав окупацію Криму Росією. У столиці створять єдину диспетчерську службу для оперативного вирішення проблем житлово-комунального господарства. Про це розповів керівник групи радників Київського міського голови Ігор Ніконов. Це буде єдиний центр, до якого зможуть звертатися жителі міста. Контролювати роботу центру, а також диспетчерської служби буде спеціально створена інспекція. Зазначається, що це один із перших кроків до реформування житлово-комунальної сфери у столиці. Наразі це остання інформація. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.